Привіт усім! З вами знову Трускавець онлайн. Сьогодні ми вирішили пильно простежити за тими подіями, які відбуваються на кожній дільниці нашого міста. Як проходить сьогодні виборчий процес, чи не здійснюються фальсифікації на дільницях і наскільки активно голосують трускавчани, ми дізнаватимемось у членів дільничних виборчих комісій.
Фальсифікацій на даний час поки що не було. Якщо вас цікавить, яка взагалі загальна кількість виборців, це є 2337, з них 33 на НСП на виїзд. Члени нашої комісії, так само спостерігачі, коли я відкривала сейф, ну тобто ми просто третю поличку, скажімо так, не додивилися, що там були ті зайві бюлетні. Акт це на все складений, у нас все зафіксовано, скільки там бюлетнів на ту кількість депутатів обласної, Трускавецької, і так само на міського голови. На 10 було 110, на 12 годину 361, на другу годину 673. І загальна кількість виборців зараз 1916, це станом на 4 годину, що проголосували.
На нашій виборчій дільниці відповідно до списку виборців зареєстровано 2321 виборець. На даний момент приблизно на 16:20 проголосувало 921 виборець. Вибори в цілому проходять спокійно, якихось суттєвих заворушень, скарг і заяв від спостерігачів не поступало.
Кількість виборців на виборчій дільниці по списку 2260. Кількість виборців, неспроможних пересуватися, які голосують за місцем перебування, 68.
Скільки вже проголосували?
Проголосувало на 16:00 860 чоловік. Явка невисока.
Чи відбувалися якісь правопорушення?
Правопорушень ніяких не було. Ну, такі елементарні, там бюлетень розірвали, там щось там, отакі от в основному були порушення. На даний час все спокійно.
Також ми запитаємо у трускавчан, чи було їм складно чи легко розібратися у бюлетенях та наскільки свідомо вони робили свій вибір. Наскільки вам просто було чи складно?
Дуже просто, дуже просто.
Дуже просто все зрозуміло.
Тому що, ну, все зрозуміло, все ясно, і поставив галочки, забрався, пішов.
А не відбувається ніяких фальсифікацій, на вашу думку?
Не відчуває тиску, нічого не відчуває. Все спокійно зайшов, спокійно вийшов.
Все в порядку, все так, як має бути по закону, наскільки ми бачили.
Угу.
Нас задовільняє.
Голосування проходить нормально, в нормальному режимі. Черги нема, все організовано.
Пішла на дільницю голосувати, і мене немає в списках. Я не задоволена роботою цієї дільниці. Я хотіла виявити, ну, якби, свій вибір, але, на жаль, не проголосувала. Так би зробила, щоб мене і моєї квартири не було в газовій конторі, електромережі, тоді би мені було просто жити. А тут там, де треба, там мене в списках немає.
Вибори пройшли, в бюлетенях було все ясно, чітко описано і не знаю, все ясно, доступно було зроблено.
Щодо виборчого процесу, який сьогодні відбувається у Трускавці, хочу зазначити, що приємно здивували наші місцеві мешканці, трускавчани, які проявляють свою громадянську таку гарну активність і приходять на вибори. І на сьогоднішній день, на даний момент, явка в Трускавці є однією з найбільших по області і, мабуть, що по Україні. Тому це дуже тішить. Видно, що свідомість наших мешканців росте, вони активно приймають участь у виборчому процесі. І я сподіваюся, лише завдяки активним цим людям ми зможемо змінити наше місто на краще, ми зможемо змінити країну і поміняти систему відносин, якою так не задоволені прості люди.
Трускавці є досить висока явка, це є факт, це є засвідчені речі. Хотілося б сказати, що до всеукраїнського волевиявлення набагато нижча явка, і десь прогнозовано, що явка буде на приблизно 40%. Дай Бог, аби це було не так. Дуже би хотілося все ж таки, щоб свідомість наших громадян була на високому рівні, але поки що Трускавець насправді лідирує у всіх показниках щодо виборчого процесу.
Ось так у Трускавці проходять вибори. Як бачимо, наразі тихо, спокійно та без зайвих фальсифікацій. Однак ця тиша не може не насторожувати, тому те, що буде відбуватися далі і як вестиметься підрахунок голосів вночі, нам наразі невідомо.